Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу детальніший варіант, якповязувалихусткуширинку боржавські долиняни з Іршавщини. Саме боржавські долиняни Закарпаття носили такий варіант хустки, пишно пов'язаний навколо шиї. Такого варіанту ви більше не зустрінете в жодному районі Закарпаття. Найперше нам потрібно заколоти любим е, найзручнішим варіантом волосся. Це може бути як і коса, так само, так само це може бути дулька або ж будь-який найпростіший для вас і найзручніший для вас варіант. Я ж заколола за допомогою невеликого гребінця. Поверха ми будемо пов'язувати невеличку білу хустку. По-перше, це для того, щоб ваша зачіска трималася купки. По-друге, для того, щоб верхня хустка не замащувалася. А по-третє, для того, щоб верхня хустка не з'їжджала з голови. Так, пов'язали, заматуємо. Це мій найулюбленіший і найпростіший варіант. Потім беремо хустку метр п'ятдесят на метр п'ятдесят. Складаємо її трикутником. Можемо вгорі загинати трішки, якщо вона у вас доволі велика, можете трішки загнути. Так само тут вже по вашому бажанню. Ви можете хустку покласти поверх, так, щоб не було видно білу хустку, а можете взагалі зісунути так, щоб хустку не було видно. Я ж буду класти, щоб хусточка трішки виглядала. Ми поклали і тепер загинаємо трішки зверху, підбираємо і загинаємо кінці під низ. Для того, щоб хустка плотніше лягла до вашого обличчя. Один кінець, немає різниці, правий або лівий, ви завкручуєте навколо шиї і запихаєте наперед під, під, під саму, самий цей кінець. І ховаємо гарненько всі наші е, тороки. Поправляємо і тепер беремо другий варіант. Другий кінець. Так само закладаємо по поверх цього кінця. І так само обкручуємо навколо шиї, але цей варіант ми не закладаємо вже на, наперед, а можемо закласти от під е, перший е, кінець. І випрямляємо так, щоб не було у нас видно тороків. Так само ми закладаємо всі тороки, під, підгортуємо під низ. Якщо ж вам френзлі або тороки подобаються, можете їх залишити, а можете і просто підібрати, щоб їх не було видно.
Так, ми заховаємо. Хусточка надійно тримається на голові, вона не спадає завдяки тому, що ми її зафіксували біля шиї та за допомогою нижньої хусточки, яка не дозволяє сповзати або рухатися верхній хустці. Так хустка виглядає спереду, а так хустка виглядає ззаді. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на мій канал, також вкласти вподобайки та ділитися відео. Всім гарного дня, до зустрічі!